Сім простих правил, які допоможуть підтримати здоров'я кишечника. Перше, додай більше клітковини. Це їжа для корисних бактерій. Джерела – це овочі, ягоди, зелень, насіння, цільнозернові. Норма 25-30 грам клітковини на день. Друге, ферментовані продукти. Друг номер один мікрофлори. Квашена капуста, кімчі, кефір, натуральний йогурт, камбуча. Вони насичують кишечник пробіотиками та зміцнюють імунітет. Третє, менше цукру та обробленої їжі. Цукор живить шкідливі бактерії. Замінюй солодке на фрукти, горіхи, темний шоколад. Четверте, пий побільше води. Вода допомагає виводити токсини та підтримує нормальну роботу травлення. Орієнтир 30 мл на 1 кг маси тіла. П'яте, додай пребіотики та пробіотики. Пребіотики – це паливо для доброї мікрофлори. Їж топінамбур, цибулю, часник, банани, спаржу. Зменш стрес. Хронічний стрес напряму впливає на мікрофлору. Медитація, прогулянки, спілкування, якісний сон – прості, але ефективні речі. Сьоме. Рухайся щодня. Рух покращує травлення, кровообіг і баланс мікрофлори. Вистачає 30 хвилин активності щодня. Але найголовніше – проводь регулярне очищення кишечника. Ключ до здоров'я – 2-3 рази на рік м'які програми очищення. Вони допомагають позбутися зайвої ваги, покращити стан шкіри та травлення, зменшити запалення, вивести токсини, зміцнити імунітет. Хочеш персональний план очищення та відновлення мікрофлори? Пиши в коментарях «консультація», і я вийду з тобою на зв'язок.